Всім привіт! З вами Ribak_UA. Я сьогодні хочу вам розповісти про свої нові силіконочки. Ну, да. Оце. Нова силіконочка. Вона такого вигляду. Якщо б камера передавала, як вони пахнуть, то це класно так-то. Да. Ну, отут є один дефект. Ми його можемо запросто забрати, цей дефектик. Ну, як ви можете бачити, у мене не тільки одна така, а цілих 5. Це я купляв, ну, всі знаєте, в Аврорі. Почала нові завозити. Я, звичайно, мені Аврора не казала робити цю рекламу. Ну і я не роблю. Вон тут такі силіконочки. Так прикольно. Дивіться, як вони прикольно насаджуються. Беремо, наприклад, головку. Беремо. Насаджуємо. Беремо. Ось так задіваємо. Оп. Опа. Ай. Я неправильно, бачите, насадив. Все. У нас є насаджена приманочка. Йдемо до другого. До отакого. Воно, кстати, в воді так прикольно грає. Воно ось цією штучкою шевелить. І щука, окунь, і ще риба, яка клює на силікон, її, звичайно, багато. Вона буде брати іменно цю силіконку. А, і ще форель, бо форель, як ми знаємо всі, любить зелений колір. І вона також буде клювати на неї. Да. Отака в мене їх також 5. Да, в мене їх також 5. Мені подобається із-за цього, це, із-за того, що бачимо оце, і як воно, типа, іде в воді, Воно віддає такий прикольний запах, і риба бачить, що це не тільки зелений тут є, а й оранжевий. А риба ще теж реагує більш на оранжевий і на зелений. Так що як риба підпливає на осей колір, вона бачить осей колір, і вона вважає, що це рибка маленька якась. І вона хапає, і усе, у вас є ваша добича. Як так сказати. <coughs> Вибачте, що я вчихнув. Да. Всім пока-пока. З вами був Ribak_UA. До нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте лайки. І всім пока-пока.